Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо на таку тему: чим зайняти діток у червні. тридцять ідей для вас. Прикрасити дім, як на свято, просто для гарного настрою. Влаштувати день компліментів. Скуштувати новий смак морозива. Виготовити віночок із квітів. Намалювати на асфальті все, що захочете. Влаштувати пікнік на природі. Відвідати річку чи море. Походити по траві босоніж. Зробити замок із піску. Прочитати невеличку книжку для діток дошкільного віку, розглядати в ній картинки і прочитати разом з батьками. Придумати разом з дорослими веселу історію. Вивчити нову пісеньку, яка подобається. Співати та танцювати разом із друзями. Зробити молочний коктейль із додаванням фруктів чи ягід. Покататися на велосипеді, самокаті чи роликах. Стрибати на скакалці та встановлювати для себе нові рекорди. Готувати страву чи напій разом із дорослими. Змайструвати поробку та подарувати її комусь. Запускати повітряного змія. Виконати ранкову гімнастику на свіжому повітрі. Влаштувати домашній кінотеатр. Присвятити день добрим справам. Приготувати фруктовий салат. Зробити колаж із фото квітів. Подивитися новий мультфільм всією родиною. Загадати бажання та відпустити кульку в небо. Зібрати кошик смачних фруктів. Влаштувати у гарну погоду обливання водою. Пускати мильні бульбашки. Дякую вам за увагу. Проводьте літо весело та з користю.